Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті Husqvarna. Щось зачастили з цими Husqvarnами, що мені аж трішечки не по собі. Раніше Husqvarna заїжджали там одна-дві на рік. Зараз, ну, це вже третя. Третя за тиждень. Якось так. Дивіться, дві Husqvarna однакові, але різне оце відношення до самої Husqvarna, як там кажуть, от там техніка грязна, там техніка чиста, там комусь там лінь-ліньки почистить. Так, дійсно, техніку чистять дуже-дуже мало клієнтів. Тобто зазвичай вони її тянуть грязну. Ну отак от. Тобто, в принципі, яку вони грязну отак от притягли, отаку от вони грязну і отримають назад. Мені, ну, до цього, ну, отак от, по цимбалам. Тобто, якщо клієнт бажає, я її відмию там і буде вона гарненька. Але за це потрібно заплатити коштів. На шару робити, ну, я гадаю, ніхто не хоче. Те, що здається, що там можна там помити, ну, звісно, можна. То все ваше, хочете мити, то вже, як то кажуть, суто ваше відношення до ремонту, до клієнтів і отаке от. Коротше, отак от приїхала однесенька, 236. Сказали, що потрібно карбюратор почистити або налаштувати, тому що вона не працює. Попередньо при прийомці потрібно або знімати верхню кришку, ну, верхня кришка була от так от знята, тобто я її не знімав, або подьоргати за пусковий пристрій. При цьому ви вже ну, хоч трішечки будете знати, що з технікою, або відсієте негатив до вас. Дивіться. Нема компресії. Чого її немає? Кришечку отак от знімаємо, нема свічки. А клієнт каже, а там свічка була, я не знаю. Каже, я ж її встановлював. А де свічка ділась? І я йому кажу, ну так я ж не знаю, де ваша свічка. Я ж ось при вас зняв кришку. Кажу, от новесенька буде. Ну, клієнт погодився на встановлення нової, як то кажуть. Так, цю сторінку поки що вона грязненька і нам не потрібна, тому що хоч ця приїхала перша в черзі, ну не перша, вона там, хай там п'ята, шоста, десята в черзі, то ця вже приїхала оця от чистіша після оцієї грязнулі. Але дідусянька попросив, тому що холодно.
Оце техніка дідусянки. Так, він сказав, що вона запускається, в принципі, можна сказати, нормально, ненормально, хреново вона і запускається, і з неї лється там з глушника, і вона працює лише на затиснутій газульці. Що це може бути? Може бути проблема з карбюратором, з діафрагмою. Не знаю, там відосик вийшов з Хускварни чи ні, там де я з двох карбюраторів зробив один на Хускварні. Так, отак от в сторінку, отак от в сторінку. Для того, щоб долізти до карбюратора, тобто зняти сам карбюратор, інших способів я не знайшов. Тобто потрібно зняти верхню кришку. Кому не цікаво, перемотайте або вимкніть. Я нікого не змушую дивитися це відео. Так, сторінку, свічка, що нам надо, не надо свічка. Та нахрен нам та свічка надо, але надо викрутити. Свічка якась стоїть. МУСП TL7 на Китайщину схожа. Можливо, на оригіналах Хускварнах вона встановлена. Не знаю, я жодного разу новеньку Хускварну не вскривав. Та, в принципі, мені це й не потрібно. Нахрен мені її розбирати новесенько, правильно? Дивіться, от цю ось хрінь, от у вас оця ось хрінь, її потрібно час від часу знімати, чистити, мити. Що там у нас? Т-25. Але зараз ми, щоб нам долізти до самого карбюратора, інших способів я не знайшов, крім як потрібно відкрутити ручку газульку оцю всю.
Важкого нема нічого, отак от зняли, отак от впродовили назад, щоб нічого не згубити. Можна на один гвинтик, більше не потрібно. Просто щоб трималось купи. Потім відкручуємо знизу один, другий. Для тих, хто вперше, тут є один длинний от гвинт, той, що длинний, от длинший, от коротший, де ти, скотиняка? Оцей ось длинший, це біля пускового знизу. Можете зразу його туди і накрутити, ну або краще не накручувати. І боковий відкручуємо. Також длинний. А, длинний, короткий, два длинних. Короткий, значить, отут стоїть біля бачка. І тепер виймаємо цю всю штуку. Отак от, лише отак от я можу долізти до карбюратора. <coughs> Якщо ви можете долізти по-іншому, то розкажіть, бо я не розумію. Оце все діло краще зараз трішечки обдути, щоб потім було краще, естетичніше туди лізти. Так от ми долізли. Ти ё-моё, ти чо? Ти чо так оце чудиш, га? Кац. Кац, кац, кац. О. Тепер викручуємо залізячку, знімаємо. Потім у нас скільки там Т-20 іде з бочку, от викручується гвинтик. Потім знімається оця штучка. Я її жопкою називаю, тому що воно як жопа. Оця от штука як жопа. От. Знімаємо жопку.
Потім виймаємо тряпчинку цю, її потрібно буде або відмити, або поміняти на новесеньку, то вже вирішувати вам. Потім 2 на 8 викручуємо. Один, другий. І у нас тут гвинт. Він такий длинний, длинний, може бути чорненький, може бути біленький. Зустрічав і чорненький, і біленький. Отакий от длинний гвинтяра кріпе отут. І майже на всіх оця от шляпа знімається дуже-дуже корпус повітряно. Опа, а тут легесенько. Тут чомусь легесенько, так аж дико. І от ми долазимо безпосередньо до самого карбюратора. І отак от ця вся шляпендрія знімається. У нас є праймерна хрінь і основна. Це все діло потрібно буде відмити, почистити, розібрати, подивитися, що з самим карбюратором не так. Отак от воно знімається. По-іншому, ну, я кажу, я не знаю, інших способів для зйому я не знайшов. Тому що мішає сама ручка. І оцю от жопку неможливо зняти. Вона ж на гвинтику. От вона. На гвинтику. Тобто, ну, не знаю. Мию, розбираю, чищу оце от, оцю ось штукенцію. Оце можна почистити. Чим почистити, я вже вам говорив. Зараз розберу та подивлюся, що там з ним заховалося. Там в ньому заховалося. Карбюратор зараз виглядає трішки краще, чим він виглядав до цього. Оця от штука не захотіла якісно відмиватись. Я гадав, вона буде отакою от блискучою, а вона все рівно мутненька. Розбираємо, дивимось, <clears throat> що там з діафрагмою і що там з голкою. Можливо, голка залипла. Якщо голка залипла, то можна вкинути в ультразвукову ванну. Це єдина, ну не єдина, а це <clears throat> можна робити лише для брендової техніки, де карбюратори коштують дорого. Де карбюратори коштують дешево, в принципі, нема сенсу нічого нікуди вкидати. Що ми бачимо?
Що у нас клапан відкривається і закривається. Що ми тут бачимо? Ну, ми бачимо, що він тут натискає нам. Хоча не дуже натискає, але перший раз, як я його от, що глянути, тут от видно маленький зазор. Тобто при затягуванні гвинтів, от видно цей ось зазорчик, то він може натискати на цей клапан. А якщо клапан буде привідкритий, звісно, що <clears throat> пальне буде туди хреначити. І ще трішечки малесенького секретика. Коли, ну, часто буває, техніка там запускається, глохне або давиться при натисканні на газульку, то на отаких от хускварнах, я просто старших двохкамерних, ну, я їх називаю з двохкамерним карбюратором. Тобто одна камера і камера для повітря, грубо кажучи, там воно все змішується в двохміксовій оцій системі самого двигуна, самого циліндра. От є ще от гвинтик, ви його відкручуєте. А отут от сітка відстійника. Тобто через оцю сіточку, ну, якщо паливний фільтр там відвалився, то натягує грязючки на сіточку. На сіточку чи під сіточку? На сіточку, так, на сіточку. Так що так от. Зараз це все діло розберу, перемию, передивлюся, що як там далі. Чи дійсно та діафрагмочка натискає на оці ось. Де ти? От ти. А, якась така в'яла. Зовсім в'яла.
Ну, в общем, розбираю, мию далі, перемию, складу докупи і буду дивитися, що там, як там далі. Саме основне, що я хотів показати, це як зняти звідси карбюратор. Все інше, в принципі, це таке діло. Так що, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Коротше, в карбюраторі я <clears throat> нічого не знайшов. Все там добре, все чудово, ідеально. Єдине, що мив довго. А, і ще, що я зробив, це з праймера, шланга праймера була на обратці наполовину вдягнена, я її трішечки допресував. Повітряний фільтр також продутий гарнесенько компресором. Коротше, пробуємо. Що наш прибор? Прибор показує, що ми живі. Вкручуємо назад. Я не знаю, що робити. В принципі, працює нормально, то була відсічка.
Тобто, як один із варіантів, десь щось там перегнулося. Або свічка чпеняє. Те, що ви чули, що вона трикотить, на деякій техніці встановлена відсічка по обертам. Можливо, тут також вона встановлена. Я не знаю, книжки в мене їхньої немає, книжки мені ніхто не давав. І трішечки я там ще не розібрався, як що там, де там витягувати потрібну інформацію. Коротше, ну що, мені лишиться її тільки тестувати, тому що, в принципі, все в нормі, без жодних нарікань. Гризе, блін, як <clears throat> сліпа кобила очерет. Так що все добре з нею. Буду тестувати далі. Якось так.